Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж із селища Савинці. 22 січня – День Соборності України. 105 років тому Україна після об'єднання її західної і східної частини стала незалежною, яку через деякий час наші пращури втратили із-за своєї незгуртованості і байдужості. Пройшло 100 років, і все повторюється знову. Знову нас, як і раніше, хоче захопити Росія і знищити українців. Знову патріоти, як і повинно бути, захищають країну на фронті і стримують ворожі атаки. А владу замінили волонтери і ті люди, які хочуть жити в незалежній Україні. В цей день я поспілкувався з деякими людьми і дізнався, що для них означає слово «Соборність України». Доброго дня!
Доброго дня.
От сьогодні День Соборності України. Що для вас означає це слово?
Соборність – це єднання народу, це спільна мета, спільна ціль, спільні ідеї.
День Соборності України.
Знаєте, я би хотів побажати Україні багато-багато терпіння, злагоди і бути більш відкритими один до одного.
Об'єднатися.
Об'єднатися, бути як іменно собрані, соборність. Вона на то і звучить. І багато-багато терпіння. Все буде Україна.
І молитися за перемогу.
Слава Україні!
Героям слава таким, як хлопці отам, які ви отут робите, допомагаєте, приводите
Кожен має робити свою справу, я так вважаю.
свою справу.
Комусь треба і тут працювати.
Дякую, дякую.
Все, хорошого дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
От сьогодні День Соборності України. Що це слово означає для вас?
Це слово много, для нас много значить. Ми самі зі сходу України, східняки. А це воз'єднання нашої всієї України, захід, схід, север, юг. Вся Україна воз'єдналася, особливо під час війни. Ми це сильно ощутили.
Що б ви побажали українцям?
Об'єднатися, молитися за перемогу України.
От сьогодні День Соборності. Що для вас означає це слово?
Це наша українська єдність. Ми українці, ми всі єдині.
Для мене це означає вільність України, вільність нашого народу. Я хочу, щоб була завжди справедливість, щоб ми були всі, як кажуть, не було нижче і вищі, щоб було взаєморозуміння між людьми, між усіма нами. І щоб кожен беріг свою Україну.
І щоб скоріше перемога прийшла.
Да, і щоб дождатися перемоги. Це саме,
Коли вона вже буде, як ви вважаєте?
Я вважаю, що вона повинна бути в цьому році і навесні. Це моя така думка. Так, будемо надіятися на сили нашої ЗСУ. І на не тільки сили ЗСУ, а щоб кожна людина, кожен українець допомагав. Не тільки щоб допомагали ООН людям, але щоб кожну кошту скидували, не так, як хто-то скидає, як кажуть, все, а деякі отримали і копійки не дають. Я так вважаю.
10 років іде війна.
Да, 10 років буде. Із 14-го.
Тільки раніше ми ж дивилися на це, що творилось на Донбасі.
Да, коли там на Донбасі. Для нас це було, як кажуть, ну, означа, коли торкнулося нас, це дуже, дуже велике горе, яке принесло в кожну сім'ю.
Скоро вже принесете нам перемогу.
Та це не повністю від нас залежить, але стараємось. Робимо все, що в наших силах.
Коли вона буде, як ви вважаєте?
Ех, чим скоріше, тим краще. Але ні цього ніхто не знає.
Дякую вам і до перемоги.
Да, дякую.